Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube-каналі Без фанатизма. З вами Настя. І сьогодні ми з вами розпочинаємо другий день челенджу на сідниці та стегна. Сьогодні у нас з вами акцент на зовнішню частину стегна. Тож, поїхали працювати! Перша вправа – присідання з відведенням стегна. Ноги ставимо на ширині наших плечей, відводимо таз назад, робимо присідання, піднімаємось догори та відводимо праву ніжку в сторону. Працюємо на один бік. Я вмикаю таймер, і у нас з вами робота 45 секунд на одну сторону. Ноги ширина плечей, поїхали. Присідання, відведення стегна. Вдих, видих, вдих, видих. Працюємо. І на видих в бік. Супер. Ноги на ширині плечей, коліна прямо, таз відводимо назад. Гарно тягнемо сідницями позаду. Відчуваємо навантаження на сідниці стегна. І на видиху. Супер. Гарно відводимо стегно, але в комфортній для вас амплітуді. Ще 12 секунд. На видих. Назад. І піднялись. Мах. Працюємо. Супер. Є. Виконуємо цю саму вправу на інший бік. Максимально стараємось відтягувати сідниці назад. Корпус не бійтесь нахиляти трішечки на передню поверхність ваших стегон. Підйом догори і потім відведення. Є. Інший бік. Працюємо. Присідання. Мах. Присідання. Мах. Присідання коліна не виходять за носки. Стараємось робити присідання саме за рахунок відведення тазу назад. І мах в бік. Зовнішня частина стегна відчувається. Вдих, видих. І в сторону. Супер. Ще 20 секунд. Є. І на видиху. Супер. Працюємо, не зупиняємось. Вдих і видих. 7 секунд. І буде зміна вправи. Ще працюємо. Супер. Є. Далі працюємо з відведення стегна. Ми з вами згинаємо трішки опорну ногу в коліні, робимо її м'якою. Також робочу ногу робимо призігнуту. На видиху, тримаючи баланс, ми відводимо стегно правої ноги. Є погляд перед собою або трішки в килим. На видиху. Тримаємось в балансі і відводимо стегно. Відчуваємо зовнішню частину. Трішки корпус злегка нахилений вперед. Видих. Вбік. Вбік. Супер. І ще. І відводимо стегно в сторону.
Є. І на видиху в сторону. Одна нога працює. Опорну також будете відчувати в напрузі. І та, яка в динаміці, і та, яка в статиці. Є. На видих догори. Живіт підтягнутий, спина рівна. І ще трошки. Видих, вдих. Максимально відводимо стегно. Супер. Є. Відпочиваємо, змінюємо ногу, все ж те саме на інший бік. Гарно відводимо стегно. Опорна нога трішки призігнута, робоча також. Якщо складно тримати баланс, можна взяти опору біля стільця. Поїхали. Робота в сторону і на видиху. Можна робити невеличку стоп-точку внизу. Пальчиками ніг торкнулись, відразу відведення. Можна тримати постійно ногу в висі, це трішки складніше. Видих, вдих. На видиху. Ще. Працюємо, не зупиняємось. На видиху. І ще 24 секунди. Вбік. І відводимо стегно. Живіт підтягнутий, не забуваємо. Спину тримаємо рівно. Видих, вдих. Видих вбік. І ще 10 секунд. Видих, вдих. Супер. І ще. Дуже добре. Є. Лягаємо вниз на килимочок, лягаємо на бік. Лікоть під плечем, ніжка нижня призігнута, верхня рівна, носок натягнутий на себе. Ми робимо мах стегном до гори. Відчуваємо зовнішню частину. Поїхали. На видиху. І догори. Вниз опускаємо, не торкаємося стопою килима, тільки наверх. Видих, вдих. Супер. І догори. На видиху. І на видиху наверх. 30 секунд ще роботи. І догори, вниз. Видих, вдих. Видих, верхня точка. Ще працюємо 20 секунд. Видихом догори. Супер. І ще 15 секунд. Стараємось вище ногу підіймати, щоб гарно відчувати зовнішню частину стегна. І ще догори. 5 секунд. І зміна сторони. 3, 2, 1. Супер. Ця ж сама вправа, інший бік. Нижня нога призігнута, лікоть під плечем, живіт тримаємо підтягнутим, стопа носочок на себе і догори мах. Поїхали. 45 секунд. Інша нога. На видиху. Догори. Не кидаємо ногу, а опускаємо. Важливий момент в роботі. Підконтрольно робити кожен рух. Є. Догори, вниз, догори, вниз і наверх, вниз. 27 секунд. Видих, вдих, видих догори. Дуже добре. Видих. І ще наверх, вниз, наверх, вниз. І працюємо, не зупиняємось. 15 секунд. Видих, вдих, видих, вдих. Ще працюємо.
Супер. 7 секунд. Наверх. Якомога вище. 3, 2, 1. Супер. Працюємо з ліктів. Стаємо з вами на четвереньки. Підводимо стегно в бік. Призігнута нога в коліні, кут 90 градусів. Максимально стараємось відвести нашу ногу на видиху в сторону. Плавно опускаємо вниз. Поїхали. Видих, вдих, видих, вдих. Гарно відводимо стегно і стараємось робити цей мах не за інерцією, а саме за рахунок сідниці. Підйом скоротили сідницю, плавно опустили. Є. Верхня точка, затиснули сідницю. Є. Супер. Видих, вдих. Видих, вдих. Сильно не перекошуємо корпус, стараємось його тримати рівним, працювати лише стегном. Видих в сторону. І ще. Видих, вдих. 10 секунд ця вправа. В сторону. Ще трошки. Видих в сторону. 5 секунд. Є. Таз штовхнули назад, трішки відпочили. Ця ж сама вправа в інший бік. На видиху робимо мах. Стараємось максимально підняти ніжку догори. Готуємось, лікоть під плечем, живіт підтягнули, спинку вирівняли, не прогинайте її в сторону. На видиху. І на видиху. Робимо мах. Відчуваємо сідниці стегна. І ще. Видих, вдих, видих, вдих. Видих в сторону. Супер. І ще догори. Максимально підіймаємо ніжку і накидаємо вниз, опускаємо. 20 секунд роботи ще. Видих, вдих. Вже дуже добре відчувається сідниця, зовнішня частина стегна. І ще 10 секунд. Видих, вдих. Працюємо. Ще 3, 2, 1. Супер. Штовхнули таз назад, ви відпочиваєте, я поясню. Піднімаємось на високі руки. Робимо з вами знову ж таки відведення стегна під кут 90 градусів, поштовх ноги ніби удар, повертаємо вихідну точку нашу ногу. Відведення стегна з ударом в бік, удар. І вниз. В бік, удар і вниз. Відвели стегно, розігнули коліно, зігнули, повернули вихідну точку. Оп, вниз. Видих. Супер. Живіт підтягнутий, спина рівна, стараємось не прогинати спину. І ще працюємо. На видиху. І вбік, на видиху. Гарний поштовх. І піднялись. 17 секунд. Ще працюємо.
Супер. На видиху. І удар. І гарно високо ножку підняли і зробили удар. Супер. 3 секунди. Молодці. Та штовхнули назад, трішки розтягнули сідниці, відпочили. І у нас залишилася з вами остання вправа, 10-та. Ця ж сама на іншу сторону. Готуємось. Живіт підтягнутий, спина рівна. І удар. Вбік. Удар. Підйом догори. Супер. Видих, вдих. І в сторону. 33 секунди. І ще. Видих. Гарно відчуваємо роботу. Долоні під плечима. Супер. 20 секунд. І ще. Вище ногу. Максимально високо стараємось зробити розгинання. І ще 13 секунд. Супер. Вище. І ще трошки. 7 секунд. Догори. Вниз. 3, 2, 1. Супер. Є. Ми з вами завершили це заняття. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь на мій канал, і я буду вас чекати в своїх наступних відео. До скорих зустрічей! Пока-пока!